Е, Зараз хочу вам е, теж показати. Займаюся вже перепілками десь вісім місяців. І купив хутор для того, щоб перевезти все хазяйство туди. Ось, виходить, роблю я ось такі клітки. Бачите, вони вже в сараї не влазять. Приходиться їх складати на дворі. Як це все обстоїть? Так, йдемте, зараз я вам покажу. Звісно, в мене тут трошки срач, буду убирати. Так, ось, виходить, у мене ось такий інкубатор. Теплуша сімдесят два з автоповоротом яєць. Влазить сюди двісті сорок штук. Далі, так як ви знаєте, у нас в країні війна, часто виключають світло. Ось такий у мене акумулятор сотка під'єднаний до інкубатора. Інкубатор, до речі, дванадцятивольтовий. Ось такий дешевий, там він коштує чотириста гривень випрямитель, який постійно заряджає наш акумулятор. Далі, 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 далі хочу вам показати. Далі ось в мене, виходить, є отака транспортировочна клітка, яку я зробив з маленькими ячейками, щоб маленькі пташенята в нас не вилазили. Ось ми їх, е, ну, виходить, вони в нас е, вилупляються, і ми їх зразу переносимо в брудер. Зараз хочу вам показати брудер. Так, йдемо за мною, зараз я покажу вам брудер. Тут в мене курочки живуть. Брудер. Ось такий, виходить, у мене брудер. Зробив я його з пінофлекса. Тут в мене стоїть вентилятор для притоку повітря. Тут ми застеляємо простинь чи щось таке під низ, ставимо поїлки, кормушки. Ось, виходить, в мене стоїть, отут вкручується червона лампа. Ось у мене стоїть датчик температури. Я виставляю температуру тридцять два — тридцять п'ять градусів, воно нагрівається і виключається. Після інкубатора ми одразу закидаємо перепілок в брудер, де ми їх стараємося тримати двадцять один день. Кормимо ми їх покупним стартовим кормом. Після цього, як ми їх витягнули вже з брудера, я вам до цього показував, у нас є транспортировочна клітка, де вони живуть десь до півтора місяця в транспортировочній клітці. Зараз вам ще трошечки хочу про неї розказати. Ось транспортировочна клітка з мілкою ячейкою, вони тут живуть півтора місяці, після чого я їх вже переселяю в другий сарай. Ну, дуже мало місця, дуже мало місця, і щоб розширятися, щоб працювати над цим, треба мати великі приміщення. А зараз пішли заморозки, і вони мерзнуть, а електричеством їх дуже дорого гріти. І зараз вам хочу показати свій основний сарай, де у нас знаходяться перепілки.
Йдемте за мною, зараз я вам покажу. Покажу ось такий сарай, де знаходиться все наше хазяйство. Зараз закриваю двері, тут у нас температура зараз двадцять градусів, оптимальна температура, при якій несуться. Далі я ось поставив такий сюди електрообігрівач. Ну, він, звісно, дуже хорошо їсть електроенергію. І ось, виходить, наш основний сарай, де в мене знаходяться перепілки, які несуть інкубаційне та харчове яйце. Ось, виходить, у нас в одному ярусі двадцять курочок і п'ять петушків. Тут, тут, тут. Далі. Порода в мене оця фараон. Але в мене є ось ще пару техасців. Що хочу сказати про техасців. По-перше, вони набагато гірше несуться. Да, в них тушка більша. Но є, є одне но. Вони ще, бачите, вони такі агресивненькі у нас. А, блін, больно так кусаються. Вони погано несуться. І, до речі, дуже погано йде м'ясо. Тут я ось їм це все поробив. Ось такі система поїння. Ось де в нас несуться. Ось зараз вам покажу. А ну де? Нема що. А, ось знесли, знесли яйце. Ось зносять вони отакі яйці. Ми їх реалізуємо. Харчові яйця по дві гривні, інкубаційні яйці по чотири гривні. Ну, стало питання в тому, що час розширятися і був придбаний хутір, щоб це все хазяйство вивезти туди. Ну, я там планую тримати не тільки перепілок, а хочу ще завести поросят в'єтнамських і посадити великий сад. Так що підписуємось, слідкуємо, буду це все робити.